Браті і сестри, приємно, правда, нам сьогодні слухати, просто навіть в кого і челюсті одвисли. І знаєте, ми сьогодні з вами, як ми вже говорили з братами, що спів – це ж теж проповідь. І знаєте, чим спів переважає проповідь із-за кафедри? Тому що ми слухаємо і ми не осуджуємо тих людей, які співають. Ми просто слухаємо, звертаємо увагу на слова, а ці слова хтось писав інший, ноти хтось писав інший, і вони просто передають нам. А ось, щоб передати, то треба потрудитись. І треба вивчити ті ноти, треба добре голос напрягти, щоб заспівати, щоб ви могли почути правильно. І така ж сама ситуація і з проповіддю. Ви знаєте, що, щоб сказати проповідь, то теж не хочеться мучити людей, проповідникам, і вони змушені готуватись, змушені молитись, шукати і те, щоб передати для вас. І моє прохання просто, щоб ви сьогодні напрягли свій розум. І знаєте, браті і сестри, ми свій розум, коли напрягаємо, воно дає для нас благословіння. І ми сьогодні коротенько поговоримо про благословіння. І для вашої уваги читаємо книга «Буття», 30 розділ, прочитаємо 22 по 24 вірші. Книга «Буття», 30 розділ, 22 по 24 вірш. «І згадав Бог про Рахіль, і вислухав її Бог, і відчинив їй утробу. І завагітніла вона, і сина вродила, і сказала: Бог забрав мою ганьбу. І назвала ймення йому Йосип, кажучи: додасть Господь мені іншого сина». Ось така ситуація, яка відбулася в житті патріарха Якова. І я не буду заглиблюватись глибоко в цю історію, ми тільки звернемо увагу на Рахіль і на ті благословіння, які Господь для неї виділив. І знаєте, час настав, коли Бог згадав. Важкі ситуації були в сім'ї, сльози, нарікання, незгоди. І, знаєте, навіть були і поношення. Тому що, на щастя, Якова, він мав дві жінки. Браті і сестри, це в нього було благословіння чи ні?
Це для вас треба подумати, щоб ми зрозуміли, що таке, в чому суть благословіння. І ось Лія, це була жінка закону, але Бог для неї дав уроки. І ось коли вона народжувала, коли вона плакала, коли її зневажали, коли вона переживала нелюбов свого чоловіка, вона переживала благословіння. Ви розумієте, що таке благословіння? Ми дуже часто просимо благословіння. І чи ми готові прийняти ті благословіння, які сьогодні Господь для нас пропонує? І це, що переживає сьогодні Україна, браті і сестри, не відкидайте як Боже благословіння і милість для церкви. Лія переживала тоді, коли вона переживала ганьбу, коли вона приниження переживала, тоді вона переживала благословіння. Рахіль все дивилася і чекала. І ось настав момент, коли Бог звернув на неї увагу. І він згадав про неї. І вона завагітніла, і вона народила сина Йосипа. Йосип в перекладі додасть. Ось, і вона зразу сказала, що і Господь мені додасть іще іншого сина. І вона просила у Господа іще благословіння. Плани Господні були, і він знав, що треба для неї. І ось коли вона завагітніла знову, коли вона народила іншого сина, і ми знаємо, що Яків дав йому ім'я Веніамін, тобто син по правиці, в перекладі, син по правиці. І знову ж питання, чи переживала Рахіль благословіння, коли народжувала Веніаміна? Це для вас запитання, і ми маємо подумати. І ось каже бабка, повитуха, каже, що тримайся, держись, це в тебе знову син. І це вона сказала тоді, коли душа залишала її тіло. Уявляєте картину? Вона переживає благословіння тоді, коли її душа залишає її тіло. І Яків каже, це син моєї правиці, він буде Веніаміном. А що значить син правиці? В кого є сини і в кого є багато синів, Брати і сестри, батько завжди чекає того, хто буде по праву руку його. А чому? Ви знаєте, що каже, це моя права рука. Навіть в народі є така говірка, це моя права рука. Тобто це той, який повністю в довір'ї свого батька. Це той, який послушний батьку, це той, який старається догодити батьку, і це той, який живе з батьком. Вони єдине. І ось каже, він по правиці. Хороша справа мати сина по правиці. І сьогодні, знаєте, коли ми думаємо над цими словами, браті і сестри, коли ми думаємо, ми повинні звернути увагу на ті благословіння, які Господь давав для сім'ї Якова. Я історію не згадую Якова, біографії не згадую, просто ці обставини. І знаєте, як ми читаємо в книзі суддів, євреї кликали до Бога, в них проблема була, їх гнобили, і вони шукали порятунку і кликали до Бога, щоб Господь послав їм чоловіка. І ось ми читаємо в Суддів 3 розділ, 15 вірш, каже, кликали сини Ізраїлеві до Господа, і Господь поставив їм рятівника Єгуда, сина Герового, сина Еменіянина, чоловіка лівшу, який був допомогою Ізраїлю. Попросив народ, і Господь благословив. І цей чоловік, він допомагав Ізраїлю. І знаєте, так само і <clears throat> народженням Веніаміна Господь зняв ганьбу з Рахілі. І зняв, і вона відійшла у вічність з миром. І сьогодні, коли ми думаємо над цими обставинами, Рахіль була жінкою благодаті по любові. Але яке інтересне життя було жінки благодаті по любові. Правда? В розум нас дуже важко вкладається, але це так було. І яка головна річ для нашого сьогодні покаяння? Це є наше Євангеліє, і це є благодать. Це є благодать. І знаєте, церква, яка існує церква, вона є церква любові. І коли людина сюди приходить не з любові, вона не переживає тієї благодаті. Коли вона приходить сьогодні з якоюсь образою, з якимсь ненастроєм, вона не переживає тієї благодаті, яку Господь дав для церкви. І знаєте, Браті і сестри, часто ми, люди, шукаємо благодаті по-своєму. Не по-божому, а по-своєму. Ми знаємо Біблію, ми розуміємо Слово Боже, але ми шукаємо благодаті по-своєму. А що це значить? Коли купити машину? І купити машину преміум класу. Як ви скажете, це благодать для сім'ї чи ні? Хто як розуміє, правда? Але люди над тим не думають, що треба буде за нею доглядати, треба буде хорошого гаража для неї, треба буде хорошого мастила, хорошого пального для неї, і треба буде за нею доглядати. Коли не було її, вільно почувався хазяїн, пішком ходив, завжди встигав. Коли появилась машина, він починає не встигати. В нього проблеми виникли, і йому треба кошти, бо і глядіти треба. Якщо у вас не було, в тата не було і в мами дітей не було, скажіть, це благодать чи ні? По-людськи погано, хочуть дітей, але вони не стурбовані тим, що треба доглядати, пільонки їм купляти, треба коляску купляти, треба виглядати так краще за всіх. Розумієте, такі людські наративи такі. А ось коли появилось дитя, проблеми, тут воно хворіє, тут не досипає мама, а ще гірше, коли треба і кесареве робити. І одне на друге накладається, і люди думають: Господи, ну нащо мені така біда, нащо мені ті переживання? Благослови, Господь благословив, дав. Господь тобі дав авто, але ти не готовий був її взяти. Господь тобі дав дитятко, але ти не готова була, не готовий був прийняти це дитятко. І ось такий різнобій такий появляється в розумі людей, порівняно з тим, що готовить Господь. А готовить Господь, Він весь час працює над нами, з вами. Він працює над нашим розумом. І знаєте, браття і сестри, старайтесь, я вам таку скажу важливу річ, старайтесь працювати над своїм розумом. Не лінуйтесь, щоб ваш мозок міг весь час працювати. Коли він не працює, коли він ліниться, він відмирає, а з ним і відмирає наше життя. Вона, ця машина, має працювати. Я пригадую один момент, коли один брат казав, каже, зайшов у музеї, в Штатах зайшов у музеї, а в музеї були два мізки. Один такий дуже зморщений, спрацьований, а один свіжий. І він подивився і каже до цього провідника, <clears throat> в чому секрет?
А він каже, цей мозок все життя працював. І він працював до глибокої старості, який був зморщений, який був незавидний такий. А цей свіжий мозок, він дожив до половини того віку, цього мозку, каже, але він не працював. Він не працював, через то він такий став. І ось цей брат каже, як нам важливо трудитись, як ми будемо жити 100 років, але надіятись, що завтра Господь наш забере. В цьому благословіння. Як би ви не хотіли, ви можете не погодитись, але в цьому є наше благословіння. І знаєте, браття, сестри, іще, в мене ще є трошечки часу. Коли Йосип, народився Йосип, старший син, батько його любив, дав йому гарний одіж. Одіж цей був благословінням для Йосипа. Дивіться, як хочете, як вам до вподоби, але Слово Боже нам розказує, задоволений Йосип був, гарно виглядав. Всі дивилися, ну це Якова синок в такому одязі. Але брати цей одяг з нього зняли. І вони тут відкрили для нас глибоку істину біблійну, яка пішла в покоління. Вони його продали за 30 срібняків. А ви знаєте, хто іще за 30 срібняків був проданий. І коли вони його продали, вони зняли з нього цей одяг, і вони його кров'ю окропили. Цей одяг окропили кров'ю, щоб показати для батька, оце твій син. Бачиш, що сталося? Це благословіння було? Дійсно благословіння. Людина? Ні, це не благословіння, це куди ж брати зненавиділи, вигнали його, продали. Але з Божого плану це були благословіння для Йосипа. Приїхав він в Єгипет, і там йому другу одіж дали. Другу одіж дали, і він тій одежі теж був задоволений. Але і той одяг з нього зняла жінка. Жінка зняла. І так зняла добряче, що прийшлось йому сісти в тюрму. Це благословіння було? Наш розум не годиться, правда? Не годиться. Та ну, Господи, ну що то за благословіння, тюрма? Але з Божої позиції це були благословіння для Йосипа. І коли він відсидів свій термін, коли він вийшов, для нього Господь дав третю одіж. І ця третя одіж була одіж міністра сільського господарства. І уявіть собі картину, браття, сестри, дальше життя продовжується. І як зустрічав своїх братів Йосип, як він зустрічав своїх братів?
Вони приїхали, їхні очі закриті, а для Йосипа рветься серце, це благословіння. Дійсно благословіння, Господнє благословіння. Він побачив своїх братів, але він не бачив того, хто був по праву руку в його батька. І каже, де? Чи всі? Ні, каже, ще один є там. Приведіть його сюди. Чекав того моменту, він хотів бачити того, хто по правиці був. Він хотів істину, велику біблійну істину відкрити для народу і для нас з вами, що той, який по праву руку, він є для нього благословінням теж, для Йосипа. І коли приїхав Веніамін, ніхто не бачив. В Йосипа на лиці була маска. Його не можна було розпізнати, вони не розуміли його. Часто ми надіваємо такі маски, щоб люди нас не могли зрозуміти. Це теж, браті і сестри, але це вже по нашому благословіння. Коли я показую себе ось таким, а ось люди мають бачити мене таким, як я хочу їм показати. А своє внутрішнє, ні, це для вас табу, сюди не заглядайте. Ви маєте бачити те, що я вам показую. Ви маєте чути те, що я вам проповідую. Але, браті і сестри, не я вам проповідую, бо я такий самий, як і ви. Але якщо ви не бачите руки Господньої в моїй проповіді, я намарно труджусь. І я хочу, щоб ви побачили того, який сьогодні дав нам життя і поставив нас на цьому місці. І ось коли Господь допоміг Йосипу зняти цю маску, там сталося щось неймовірне. Уявляєте, скільки треба було пережити тих Господніх благословінь для Йосипа, скільки треба було пережити недоспаних ночей, сліз, щоб мати радість, щоб всі разом могли поплакати. І каже, відійдіть від мене, відійдіть, як Йосип сказав, всіх відійдіть. І він сам один плакав над своїм братом, коли він побачив повноту Божих благословінь. І сьогодні, браті і сестри, коли ми з вами переживаємо, коли ми мучимось з вами, що буде далі, як буде з цією війною, повірте, що Господь своїх тримає міцно в своїй руці. І що далі? Що далі?
Веніамін по правій руці. І пам'ятаєте, коли прийшов Мойсей перед фараона? Один такий важливий момент для нашого життя. Ми всі хочемо значніше виглядати, як хтось біля мене, той, що сидить, правда? Хочеться таке наше его людське. І ось коли Мойсей прийшов перед фараона, фараон подивився на нього: слухай, ти ж в мене у владі, я ж тебе можу. Але мені розкажи, ну хто твій Бог? І запитує фараон Мойсея, запитує, хто твій Бог? І глибоке питання, яке сказав Бог для Мойсея. Як він сказав, ви пам'ятаєте? Скажи фараону, що я той, хто є. Сьогодні я стою перед вами, я хочу пояснити цей момент. І ви задаєте питання, хто ти є? Хто є твій Бог? І я вам говорю, я той, хто є. Я той, хто є. Бог, він є той, хто є. І цю славу міг би Мойсей забрати. Ти Бог? Я той, хто є. Він не сказав, що він мені сказав. Я той, хто є. І Мойсей, внутрішньо Мойсей цієї слави Божої не забрав. Він розумів, що її нема де покласти. Коли є благословіння авто, ми можемо в гараж поставити. Але ту славу, яку Бог поклав на Мойсея, він не знав, куди подіти, бо він куди не гляне, то там все Боже. І він показав сторону Бога через себе. Він є ніхто, але той є, хто є. І він буде судити Єгипет. І фараон цього не розумів. Не розуміли і правителі, коли Сидраха, Мисаха, Авденаго садили в тюрму, вони не розуміли того, палили піч, всі думали, ждали, що зараз буде такий гарячий, буде дим іти з цих людей. Вони не розуміли того, що Бог є Бог над усім. І слава Божа, вона не піддасться нікому. І Божі благословіння, вони печалі не приносять. Ми, люди, плачемо, ми не розуміємо того, і ми стараємось поплакати над тими благословіннями, які часто Господь дає. І сьогодні, як багато людей сьогодні плачуть. Дійсно, ми як люди співчуваємо тому, і ми плачемо теж з ними. Але як важливо нам розуміти, що в тому всьому Ми маємо бачити волю і благословіння Господні. І коли, знаєте, коли я дивлюсь в дзеркало, як я бачу себе в дзеркалі? Знаєте, є, як кажуть, очі, то є дзеркало нашої душі. І якщо ми дивимося в дзеркало, чи ми бачимо там Господа Ісуса Христа, чи ми бачимо там милість Його, і чи ми бачимо там, в цьому дзеркалі, ми бачимо руку Господню. І знаєте, браті і сестри, це я до сестер, якщо сказати, сестри частіше заглядують в дзеркало. Бо ми, як чоловіки, то ми дивимося тільки тоді, як йдемо між люди, а сестри то часто заглядають. І коли ми бачимо зморшки на своєму лиці, коли ми бачимо сиве волосся, оце є Боже благословіння в нашому житті. Ми не стоїмо на місці, а ми рухаємось, і наш рух іде до вічності, до того славного моменту, коли ми зустрінемося з Господом Ісусом Христом. Так як ми вже чули сьогодні, уявляти небо, ми маємо право уявляти. У нас є поріг верхній, верхній поріг нашого розуму, і так як кожен як вихований, як розуміють, і ви так собі уявите. Але потім ми уявляємо так, як через затемнене скло. Отак як електрозварювальники дивляться на те, що там горить. Там величезна висока температура, там дуже багато тих люмінів, але він через це скло він бачить не так, як там відбувається все. Так і ми дивимося в Царство Небесне, яке Господь приготовив, що навіть вухо не чуло. А що вухо до царства? Очі не бачили. І я іще добавлю, браті і сестри, і навіть запаху Царства Небесного то ми уявити не можемо. Оце Господь віддав для тих, хто сьогодні є з ним. І віддав для тих, і віддав для того, хто в нього по праву руку. І знаєте, браті і сестри, <clears throat> дуже важливі слова, що Господь наш, Господь Ісус Христос, Він є по правиці Отця Небесного. Веніамін дав нам прообраз. Старий заповіт дав прообраз. І сьогодні Ісус Христос по правиці Отця Небесного. І міцно тримає правиця Отця Небесного свого Сина. Але Син міцно тримає в своїй правиці свою улюблену церкву. Ви уявляєте? І це, що ми з вами переживаємо сльози, хвороби, це є Боже благословіння, щоб нас трошечки душу нашу, дух наш поправити, щоб наблизити його до себе. І так було з Ісусом Христом. Благословіння було Ісуса Христа піти на Голгофу.
Чи не благословіння, як ми думаємо? І там Він здобув нас з вами. І Він радувався і казав: Отче, звершилось. І те, що звершив Господь, то є наше. Його зцілення є наше зцілення. І Його благословіння є нашими благословіннями. Його радість є нашою радістю. І Він є наш старший брат. І Він є по праву руку Отця Небесного. І ми з вами по праву руку маємо бути нашого Господа Ісуса Христа, щоб Він міг покластись на нас, а ми могли покладатись на Нього, любити Його і виконувати все, що Він нам заповідає. Браті і сестри, ось тому ми церква, ось тому ми сім'я. Якщо в нас, в наших рисах характеру, щось є таке куструбате, що не вписується в сім'ю, потрудіться, потрудіться. Я над цим працюю, і потрудіться і ви над цим. Тому що інакше не може бути. Коли ти в любові в сім'ї, ти будеш там. І ніколи тато не скаже: іди геть, іди геть. А він завжди кличе, щоб ми могли зрозуміти. І, браття і сестри, наші плани наші нехай будуть так, як сказав Господь через Івана в 14 розділі, в першому вірші. Нехай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога, каже, і в мене віруйте, віруйте в Господа Ісуса Христа. І ми родились не для того, щоб собі просто ходити по землі, щоб привласнювати цю землю. Не для того ми ходили, а для того, щоб тут на цій землі і самій землі показати нам Господа. І це таємниця. Це таємниця, яка відкрита для церкви. І я думаю, що ви сьогодні не заховаєте цю таємницю. Не заховаєте. Тому що це є Боже благословіння. І нехай Господь кожного з нас благословить. І я бажаю успіху вам в цій праці на життєвій дорозі. Амінь.